У В Р П зараз дообирають шість представників. Це вкрай важлива подія. Обиратиме їх з'їзд суддів без особливого впливу громадськості. Але щоб надати цьому процесу прозорості, кандидатів заздалегідь запросили на інформаційний марафон розповісти про себе та відповісти на питання. Кандидатів сорок чотири. Прийшли на марафон лише половина – двадцять три кандидати. Це нинішні судді та судді у відставці. Хто вирішив відмовчитися і що кажуть ті, хто прийшов? Далі у сюжеті.
Формується Вища рада правосуддя. Ті повноваження, які дані Вищій раді правосуддя, це перевірка законності підстав для затримання, притягнення судді до кримінальної відповідальності, арешт. З другої сторони, це підготовка нових кадрів.
Днями своїх представників до цього органу обере Всеукраїнський з'їзд суддів. На шість вакантних місць – сорок чотири кандидати. З-поміж інших на посаду у В Р П претендують судді зі скандалами у біографіях і чималими плямами на репутації. Активісти нарахували шістнадцять кандидатів, до яких мають найбільше питань.
Вони не відповідають критеріям, і ми сформували на основі цього такий так званий чорний список цих кандидатів, які, на нашу думку, не повинні потрапити до цієї Вищої ради правосуддя.
Лариса Шевцова, Тетяна Чумаченко, Михайло Цуркан, Тетяна Стрелець, Олена Первушина, Тарас Оксюта, Анатолій Лазаренко, Валентина Курило, Оксана Епель, Степан Гладій, Сергій Гирич, Руслан Арсірій, Костянтин Бабенко, Віталій Снігирьов, Павло Шкіндер, Григорій Алейніков. Двоє кандидатів з чорного списку активістів, Павло Шкіндер та Григорій Алейніков, паралельно з В Р П намагалися потрапити і до нового Верховного суду, але завалили тестування на знання права. Ще двоє, Костянтин Бабенко та Віталій Снігирьов, на конкурсі верховних суддів не пройшли спецперевірку, але всі вони хочуть потрапити до Вищої ради правосуддя, аби вирішувати долю суддів. Наприкінці лютого для кандидатів до В Р П проводився інформаційний марафон, щоб вони могли заявити про себе і пояснити, навіщо йдуть до Вищої ради правосуддя.
Если говорить о моих мотивах, то прежде всего у меня есть такое искреннее глубокое желание очистить судебную власть, знаете, от, от комсомольцев. В приличном обществе не только постыдно сказать, что ты судья, а опасно.
Найскандальніші з кандидатів, до яких мають питання активісти, на відкрите спілкування взагалі не прийшли. Серед них Олена Первушина, суддя Голосіївського райсуду Києва.
Під час часів Майдану голова, головувала у суді, Голосіївському суді міста Києва, де розглядалося доволі багато справ, які стосувалися активістів, які Були учасниками протесту під час тих подій.
За спостереженнями активістів, Олена Первушина має міцні зв'язки з військовою прокуратурою на чолі з Анатолієм Матіосом. А не так давно автомайданівці зафіксували суддю на елітному позашляховику Toyota Land Cruiser, якого немає в її декларації. У відповідь Первушина поскаржилася на стеження у військову прокуратуру, чим забезпечила стрімкі обшуки в одного з активістів. Хоча адвокати Первушиної знали, що на вулиці біля суду її позашляховик відкрито знімали саме активісти.
Это автомобиль, на котором я передвигаюсь, который мне был предоставлен в качестве охраны. Сейчас я передвигаюсь на микроавтобусе с охраной. До этого я передвигалась на Мазде, Мазда шесть, по-моему, называется. До этого я передвигалась на Сузуки.
Окрім Первушиної, на відкрите спілкування не прийшли ще п'ять кандидатів з опального списку активістів, зокрема, відомі за чисельними журналістськими матеріалами судді Руслан Арсірій та Костянтин Бабенко. Але й ті, хто ризикнув прийти на розмову, визнають, мають про що помовчати.
Ми десять років мінімум маємо мати стажу, а у мене тридцять, то ну, не може бути, що в моєму шкафу не було певних скелетів. Звичайно, є.